Пити чи не пити це дилема тільки щодо алкоголю. Звичайна вода нам вибору не залишає пити, а ось яку воду пити тут розбереться не кожний. Зазвичай визначаємо на нюх колір і смак. У магазинах навряд чи звертаємо увагу на термін придатності питної води. Ну зрештою, мало хто замислюється: а чи корисна вода, яку ми купуємо, набираємо з бюветів, дістаємо з колодязів. Як кажуть фахівці, пити можна будь-яку воду, якщо вона відповідає санітарним нормам, принаймні не отруєтеся. А ось як ця вода з точки зору фізики і фізіології діє на наш організм, це вже тема окремої розмови. Відлуння в ефірі в студії Валерій Грищук, фізик, який працює на стику фізики, медицини і біології. Тобто, ви вивчаєте механізм дії. Механізм дії, так. Да. От як діє на наш оцей механізм дії вода. Ну, ви дуже вірно сказали, що вода в першу чергу повинна відповідати санітарним нормам і правилам, принаймні не отруятися. Це і є головне призначення санітарних норм і правил, вода повинна бути безпечною для пиття. Але от постає питання, якщо таку воду пити рік, два, три, п'ять, десять, може щось статися з людиною чи ні? І Ось тут воно так, що якщо взяти, діючи на сьогоднішній день санітарні правила і норми, Вода дійсно є безпечною для пиття, але є певні параметри, які на сьогоднішній день не входять в санітарні норми і правила, але які є надзвичайно важливими для людини. Один з таких параметрів, ми про нього згадували минулий раз, це окисно-відновлений потенціал. Він визначає, чи вода може окислювати організм, забирати з нього електрони, чи вода може відновлювати організм, давати йому електрони. І ось тут так виглядає цілком логічно. Що вода за цією ознакою повинна бути такою, як і вода в організмі людини. Так от вода в організмі людини, яка входить до складу крові, материнського молока, навколо плідних вод, я такі рідини називаю найбільш важливі для життя. Вона віддає електрони. Вона має окиснений потенціал від'ємний, який вимірюється в мінусах, там мінус 100, мінус 200, мінус 300 мілівольт. А вода. Яка має там плюс 200 мВ, плюс 300 мВ, плюс 400 мВ, Вона на організм діє як окислювач. А окислюч у в нас в житті це вихлопні гази, це підвищений рівень радіації. Тобто, якщо ви воду п'єте з великим плюсом, то це ви фактично вважаєте, прогулюєтесь десь поблизу Чорнобильського реактора чи дихаєте в трубу. І от я взяв вашу воду, яку ви п'єте. От повірте мені, аж смішно стало. Плюс 420 мілівольт. Оце, якщо таку воду постійно вживати, це вода з кулера, Це вода з куліра, да так, от це за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я саме суттєве підвищення цього параметру до великих плюсів окисленого потенціалу питної води і інших напоїв, які вживає людина, фактично призвело до сплеску захворювань, таких як. Онкологія, серцево-судинні. Я в минулий раз тільки ці е, е, два напрямки згадував, але сьогодні ну, дивився, йде тиждень боротьби з діабетом. До речі, до цих захворювань належить і діабет, і гіпертонія, і алергія, і психоемоційні розлади. Тобто цю воду, я так можу сказати, і певно. Перед тим як розливати в бутлі і вести до споживачів, то певно обробили озоном. Озон сильний окислювач. Виробники води вважають, що ну, начебто, він не шкідливий, можна обробити, вода буде довше зберігатись. Але це не так. Якщо, ну скажімо так, десь рік, два назад я про це казав, це була, ну скажімо, моя власна думка чи думка ще окремих досліджувачів, то на сьогоднішній день я хочу продемонструвати глядачам. Дивіться, є отаке от е, Національна комісія «Кодекс Елементаріус». Це Національна комісія з питань безпеки харчових продуктів. І розглядалося питання безпеки такого харчового продукту номер 1 як питна вода. І, врешті-решт, фахівці вирішили, прийняли рішення рекомендувати Міністерству охорони здоров'я України. Внести якраз до тих санітарних правил і норм гігієнічні вимоги до води питної, призначені для споживання людини, показника величина окисленого дньовного потенціалу, як рекомендовано, ми не наполягаємо, і значення від мінус 200 мВ до плюс 200 мВ. Друге, рекомендувати виробникам води питної, призначені для споживання людиною, провести моніторинг води за цим показником. І от якщо виробник вашої води Проведе моніторинг, він побачить плюс 420, і в нього щось розумієте? Ну це фактично він вже на сьогоднішній день. ну Якщо не кримінальний злочинець, то злочинець перед людьми. Бо така вода провокує, ну який підвищений рівень радіації, як і підвищені викиди автомобілів, це провокує додаткові е, підвищення рівнів захворюваності. Як я казав, серцево-судинні, онкологія. І таке інше, це ви ви кажете, що є показник фізіологічної повноцінності, води? Так, да, фізіологічної, оце вода без цього показника, якщо вона відповідає санпіну, вона безпечна і можна рік, два вживати. Якщо людина здорова, може й років прожити. У нас багато таких лабораторій, де визначать вам цей показник. А і от стає... ви знаєте, я думаю, що після цього рішення, коли ми доведемо до логічного кінця, то повинні з'явитись обов'язково лабораторії, які вимірюють цей показник. Але на сьогоднішній день я скажу для фахівців, його можна вже сьогодні сьогодні в будь-якій лабораторії вимірюють будь-яка лабораторія, яка займається водою, вимірює pH, так званий водневий покажчик, чи вода кислою є, чи лужною. Так, от ви берете цей прилад. Він там є два електроди один скляний, інший хлор срібний. Ви виймаєте скляний електрод, замість нього вставляєте стандартний платиновий електрод. Вони всюди продаються в спеціалізованих магазинах. І коли ви тоді вже вимірюєте тими двома електродами, ви вимірюєте окисно відновний потенціал. Тут абсолютно ніякого навантаження купити там щось додаткове, це щось таке не буде. Якраз... Кисла чи лужна це мертва чи жива? Ні, от от розумієте, це колись казали. Кисла мертва, лужна жива. А на сьогоднішній день от більш досконале вивчення каже, що вода з мінусом це жива вода, от, а вода з дуже великим плюсом. Не плюс 400, як тут, а плюс 700, плюс 800 – Це мертва вода, дуже сильний окислювач, може окислювати будь-яку бактерію, вірус, тобто вбиває інфекцію. А ця вода плюс 400, я кажу, дохла вода. Вона ні жива, ні мертва. Вона діє на організм, знаєте, так підступно, поволі, поволі, і в дуже великих скупчених людей підвищується просто рівень захворюваності певними хворобами. Маріво, ну оскільки ми вже згадали там про живу мертву воду, то ви розповідали минулого разу, що лікуєте у Лікуємо. клініках. Да, да, да. От ми давайте подивимось, як давайте. це відбувається і давайте. які давайте. це результати можуть бути. Будь ласка, про свій діагноз Марина дізналася рік тому. Шукала медичної допомоги у рідному Казахстані і в клініках за кордоном так натрапила на лікування активованою водою. Я одразу поняла, мой шанс. первой химии, люди лежать в хімії, а я пішком два кілометр прошла до роботи. Нині Марина в Києві вдруге прилетіла на курс хіміотерапії. Лікарі кажуть, боротися з агресивною маланомою їй допомагає комплексний підхід. Офіційна медицина в супроводі живої та мертвої води любое другое супровождающе лечение це не альтернатива хіміотерапії за три неділі. Є да, явний регрес опухолі. Тобто э, лімфоузли вже практично не прощупываются. Э, то Тобто, на три в три рази, в три чотири рази лімфоузли уменьшились в розмірах. Живою та мертвою воду називають за її відновлювальною кислювальну властивості. З'являються вони під дією електричного поля. Мертва вода виводить токсини. А жива вода в онкологічного хворого, по-перше, уникає появі тромбів раз, і по-друге, вона може розсмоктувати невеличкі метастази. Тобто, коли великий метастаз, і хіміотерапія традиційною розбиває. І жива вода трошки допомагає зменшувати ці маленькі метастази. Пацієнтам з онкологією радять пити анолітну та католітну, тобто мертву і живу воду, по черзі що дві години. У клініці ж вони проходять спеціальні водні процедури. Ця гідроколона відбувається просто з водою, йде очищення кишечника, але токсини, вони самі там розкладаються, які ястуються в товстому кишечниці, і вони можуть іноді викликати інтоксикацію організму. А аналіт он не тільки виводить, а він ще нейтралізує ці токсини. Застосовувати таку рідину науковці радять при цукровому діабеті, серцево-судинних захворюваннях, онкологічних патологіях, але зауважують краще для профілактики. Це було більше місяця тому. Так, да, Хворобу краще попередити, ніж вилікувати. Але, от, на жаль, Марина дійсно ніде її вже не лікували. В неї була меланома. І яка вразила пахову лімфосистему. І от вона тільки до нас приїхала, бачите, це вона другий сеанс хіміотерапії проходила. А взагалі вона пройшла три сеанси. І от е, на сьогоднішній день я спеціально перед тим, як іти до вас, взяв виписку, їй робили е, протокол магнітно-резонансної томографії Бідер, Увеличені пахові лімфоузли, не візуалізуються. Тобто, в неї взагалі не знайшли ознак меланоми враження. Лімфосистеми. Тобто вважається, що вона здорова. Звичайно, життя у нас з вибриками, от, але принаймні, ну, це ну, чудо, якого сьогодні немає. Ми робили, я кажу, стандартну хіміотерапію. Хоча наші сьогоднішні знання і вже деякі дослідження, ми можемо навіть робити нестандартну хіміотерапію, і будуть супер вражаючі результати. Але це треба клінічне дослідження. Але нам ніхто не забороняє, і ми єдині, хто проводить терапію супроводження. От, як правило, в онкоклініках зробили сеанс хіміотерапії до іншого сенсу, там 21 день, чи скільки людина вільна. А ми робимо ці 21 день терапію супроводження живою мертвою водою, тобто водою або з дуже низьким окисно-відновленим потенціалом, або з дуже високим. Ну і от є результати, результати вражаючі. Ну от про ці показники фізіологічної повноцінності мінеральної води, питної води. Як їх зробити? А, ви знаєте, дуже просто. От воно виглядає. От я хочу показати такий знімочок спеціально взяв, якщо його видно. От тут звичайна кухня є, От звичайна, як то кажуть, раковина. І от є невеличкий прилад, який має отакий розмір такої товщини. Підключаєте його до води з крану. Включаєте в джерело живлення 220 вольт 25 ватт, аж бере потужність. І у вас виливається 50 літрів води на годину вже води з мінусом. А вода з мінусом здатна, от я там казав, розсмоктує, наприклад, тромби. Ось також знімок такий вражаючий. Ось людина, яка має проблеми серцево-судинні, приймає кардіопрепарати. Оце, бачите, оце такий малюнок не дуже гарний, це тромби злиплися. От, верніше, тромбоцити злиплись, утворились невеличкі тромби. Можна приймати кардіопрепарати, а можна пити воду з, з мінусом. Якщо ви п'єте воду з мінусом, то відбувається, ну я так скажу дуже коротко: відбувається відновлення від'ємного заряду на клітинах крові, і за законом Кулона вони знову починають розштовхуватися. Все, у вас тромби зникають. Те ж саме, що я казав. Можу тут ще продемонструвати, ну це вже на мишках було. То кров людська була. Ось є мишки, у яких є метастази, які п'ють звичайну воду. Якщо вони переходять на воду з мінусом, то кількість метастазів у цих чорних цяточок суттєво зникає. Оце фактично те, що ми робимо терапію супроводження. Тобто дійсно вода, і от коли ми ввели норму мінус 200, плюс 200, то Плюс 200, вам принаймні, ну це вода ще більш-менш нормальна для людини. Вона не додасть додаткових метастаз і додаткових тромбів. Але вона і не розсмокче їх. А вода з мінусом, от як я вам показував, може ну, фактично так на людську мову перевести, розсмоктати і тромби невеличкі, і невеличкі метастази. Або, якщо ви будете воду з мінусом пити, то у вас не утворяться ці тромби і метастази. Тобто це є профілактика серцево-судинних і онкологічних хвороб. До речі, і діабета, і гіпертонії, і алергії, і психоемоційних розладів. А ще другий, коли ми вже зачепили, це. Це, як то кажуть, руками створені прилади. В природі їх, ну, вони так ну, немає не, не їх. А в природі є, знаєте, утворюється вода з мінусом, наприклад, Трускавецька нафтуся. Мінерали, є там певні фізичні геофізичні поля. Ось модель є, ось є кульки, вони зроблені з напівкоштовних каменів. І вони також мають властивість, якщо ви воду сюди запускаєте, от тут всю навіть плюс 400, то звідси буде витікати мінус 100, мінус 200. Тобто, Тут п'єте воду, яка вірні, заганяєте воду, яка викликає захворювання онкологічні, а тут навпаки протидіється. Вона тільки протече, не треба, щоб вона. Не треба, так. Да, тут не треба, щоб стояла, бо е, якщо мало кульок беремо, то треба, щоб вони постояли. А якщо багато кульок, то поки вода потихеньку протече, то вона за цей час набере оцей свій мінус. От. А тепер от я б хотів повернутися до такого питання, розумієте, е, ну, як то кажуть, вооружен, значить опасен. От мені я ж ці речі знав дуже давно і весь час їх пропагую. Більше року назад написав листа кличку, що от ми принаймні можемо запропонувати для киян технології, до речі, все це сертифіковано Міністерстві охорони здоров'я, забезпечити киян питною водою, яка є профілактикою серцево-судинних онкологічних захворювань. І от я двічі виступав в департаменті. Житлово-комунального господарства і зовсім недавно виступав в е, водоканалі на технічній раді. Ви розумієте, я сказати розчарований це не те слово. Це, це взагалі якийсь жах. Розумієте, мене слухають, я півгодини виступаю, потім я йду, мені протоколів засідань не дають. По, я дізнаюсь, що ж там написано. А Написано дуже просто взяти до відома. Я кажу, хлопці, як? Ви ж робите воду, от інколи він влітку. Тече вода з кранів плюс 450, плюс 500. Це жах. І я вам хочу статистику навести. Взагалі-то в Україні щорічно 150-160 тисяч нових захворювань онкологічних смертей близько 100 тисяч. Поділіть на 10 – це норма Києва. 15 тисяч захворювань і десь 10 тисяч смертей. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на сьогоднішній день вважають, що близько 80 захворювань онкологічних і зерцево-судинних пов'язані саме з водою і з напоями. Навіть якщо не 80 і не 50, а 30, це все одно тисячі нових захворювань і смертей. Розумієте, ті люди, які під сукно Ховають те, що їм кажуть, ну, я їх інакше, ніж ворогами киян не можу назвати. Ну, можливо, ви вже десь. трошки, не... трошки гостро так? Гостро кажете. А розумієте, Ні. коли хочете щось вирішити, то треба питання ставити руба. Ну, є ж причини, Може, навіть... можливо, якісь при є... це зробити. Ні. Ні, це просто. Я ж, я ж нічого не прошу, щоб мене на руках носили, що я зробив. Я просто, я вам доповів, тим більше, що є вже рішення. Серйозних комісій, ви повинні створити комісію, яка перевірить, що це дійсно так чи не так. Ховають під, сук... під сукно. Мені навіть е, секретар технічної ради водоканалу сказала, який вам протокол, ви скажіть спасибо, що вас безплатно заслушали на нашому засіданні. І я вже вимушений звертатись, або питання руба ставлю. Хай вони на мене в суд подають, будемо в суді розбиратись. Або є другий шлях, який я вже почав робити. Зараз створена е, громадська рада при. Київській міській держадміністрації, і я ці питання буду виносити на цю громадську раду, і будемо запрошувати всіх цих панів, які під сукно ховають. Ну, от, от таку інформацію, і будемо вирішувати, що діяти далі. І, звичайно, буду пробиватись і до кличка, і до його заступників, через яких проходив мій лист на Лич... на кличка. Чи дійшла до них ота, ну, відповідь, яку там хлопці ховають під сукно. Отже, поясніть що повинні вони зробити. Створити комісію, яка визначить наскільки ефективним є цей. Абсолютно, абсолютно. Тим більше розумієте, в даному випадку просто вивчити світовий досвід. Я розумієте, є тут навіть з цією водою, з мінусом тут ну нема про що казати. Є така країна, як Японія, яка вже 30 років намагається за державної підтримки отці. Речі ввести на побутовому рівні. І оці прилади, чи такі, що я показував, ну невеличкі. Отут Вони на сьогоднішній день є майже в кожній японській сім'ї, в кожному офісі, в кожній лікарні і таке інше. Навіть, ну знаєте, сьогодні е, у нас, як то кажуть. Ми капіталізуємось. Там у нас економіка, бізнес. Навіть ринок отаких от приладів в Японії в свій час, років 30 назад, коли вони починали, був на рівні 600-700 мільйонів доларів. Зараз він стабілізувався на рівні 250 мільйонів доларів. Але ці, але ціла потужна галузь економіки. І як японці самі констатують, що коли вони почали пити цю воду, то у них вдвічі майже вдвічі скоротились витрати на охорону здоров'я, японці стали самою довгоживучою нацією у світі. Ну от визнається комісія, що варто цього да, справу варто. робити. Що далі? А далі вибачаєте дуже просто. Є ринок таких приладів, грошей на це по великому рахунку. Абсолютно багато не треба. Ви візьміть будь-яку школу, там завжди є якийсь фонд, скидаються батьки чи якесь підприємство, де є фонд охорони праці. Ці прилади не дуже дорогі, не дуже їх можна навіть не треба великих капіталовкладень робити. Щоб там їх. І при потребі зараз, звичайно, виробляються ці прилади за кордоном, і ми сертифікуємо і німецькі, і корейські, і таке інше. Але повірте мені, виробити ці прилади, коли в них виникне потреба, ми можемо і українські зробити дуже швидко. І сертифікувати їх тут немає. Ну, Мені, як фізику, наприклад, там абсолютно все, все відомо, що треба робити і як робити. І є потужні організації, які до цього повинні підключитись. от я... Не розумію, що ця комісія має визначити. Це має бути ну, дійсно сертифікація, якась Ні, це установ, просто не комісія Фахівці повинні визнати, влади. що Грищук каже, що вода з мінусом є профілактика. Або він бреше, або він каже правду. Грищук каже, що треба програму забезпечення Києва якісною водою до 2015 чи 2020-го року. Не пам'ятаю де пропонують використовувати замість хлору гіпохлорид, що гіпохлорид. Поганий знезаражувач, він робить воду гіршою за якістю раз, і він дуже сильно руйнує водопровідні мережі. Це вже на сьогоднішній день є приклад російського Санкт-Петербургу і нашого українського Львова, де поставили гіпохлорид і водопровідні мережі полетіли. І третє, Грищук каже, що система, яку впроваджують зараз японці на бортницькій станції, аерації. я не буду торкатись там. Механічно, І там дуже багато різних споруд треба будувати. Може там японці добре зроблять. Але принаймні ті проблеми, які турбують киян, це запахи неприємні, це мулові поля, це не, це не знезаражуються стічні води в Києві, наприклад, туберкульозних відділень кажуть. Що це не можна зробити за тою технологією, яку пропонують японці. Вони пропонують ультрафіолетом знезаражувати. А Грищук пропонує змішання оксиданти. Причому це навіть не його витвір. Розумієте? Це це вже в усьому світі, як то кажуть, відомо. Ому, тільки використайте це, я я просто не можу зрозуміти. Єдине, в мене розумієте, що будь-яка програма для Києва коштує сотні мільйонів, десятки мільярдів гривень, і дуже певно, багато людей в кожній прийнять Тій програмі, яка прийнята, є зацікавлені. І якщо її відмінити на щось нове замінити, це ну дуже сильно вдарить матеріально, певно, по певним і людям, і групам. Зрештою, є державна програма. Питна вода здається вона ну, ви знаєте, її вже немає. Вона так потихеньку-потихеньку зникла. Як до речі, і немає програми. При от вчора Кличко сказав, що його головне завдання зробити Київ європейським містом. Так, от за середню тривалістю життя. Кияни відстають від столиць провідних європейських на 10-15-20 років. Була програма розвитку Києва до 2025 року, і там був пункт підвищити середню тривалість життя киян на 5-7 років. От хай кличко це зробить, заанонсує, що він хоче це зробити. Якщо він навіть це заанонсує, зразу з'явиться потреба запропонувати. А як це зробити? Він цього не робить, тому що його знизу не кажуть, а знизу не кажуть, тому що не знають. А не знають один з моментів саме тому, що під сукно ховають взагалі розгляд цих важливих питань. Але ж на Волоні презентували якусь. Ні, програму, ви знаєте, чи... ні там презентували. До речі, там досить непогані установки поставили. Але це стосується знезараження питної води. Це ота вода, її знезаражують, і вона відповідає нормам Санпіна. Вона дійсно безпечна для пиття. І, до речі, ті установки, які стоять на оболоні, там принцип закладений набагато кращий, ніж оцей гіпохлорид. І якби такі установки були по всьому місту, то я б заспокоївся. Єдине, що мене непокоїть в тій оболонській історії, те, що там дуже дорогі установки. Я можу ті ж самі на тому ж самому принципі, які працюють навіть краще, запропонувати ну, разів 5-10 дешевше. Хай прислухаються. Але ви розумієте, що ви виходите на ринок, який вже, так би мовити, освоєний продажу води бутильованої? Так, да, освоєний, освоєний. Але вибачте, коли плюс 420 це злочин. Я б на таких водах я не можу їх заборонити. Як, до речі, ви починали що пити чи не пити, це стосується алкоголю. Звичайно, краще не пити це ну, така відповідь. Але ж він є на ринку алкоголь, є і тютюн є, але є надписи шкідливо для здоров'я. Так на багатьох напоях я не буду зараз називати марки, але повірте мені, практично всі напої строк зберігання, яких десь півроку, рік, два. А якщо вони ще солодкі, і газовані, вони всі не відповідають ні нормам санпіну навіть. Ні, тим більше цим нормам на оцей кисний потенціал. І по великому рахунку вони ну, їх приємно вживати, вони там мають добрий смак. Але на них також треба написати, як на алкоголі, що довготривале вживання шкідливе для здоров'я. Хай продають, хай конкурують між собою. Від київської влади, ви вимагаєте, щоб де вони поставили ці всі прилади. А ви знаєте, тут е, дійсно ці прилади не можна ставити на станціях водопідготовки, бо навіть якщо ви там мінус зробите. О, то він поки по дотече трубах, по поки трубам, їде. там його не буде. А от як до очистку питної води це можна зробити. Це, наприклад, ті ж пункти, які продають питну воду, їх вже багато. їх не треба закривати, дообладнайте їх от чимось отаким, і вода з плюса там перетвориться на мінус. Поставте ті ж кулірну воду, як це ми тут п'ємо. Кулір, поставте чи таку штучку, чи, чи може отакий прилад на кухні поставити в школі, і буде вода з мінусом. Тобто, як Японія зробила, вона на місцях споживання, особливо там, де більше, ніж там 20, 30, 40, 50 людей, то там вже не те, що є сенс. Там, ну, от ця маленька установка, що я показував, невеличка дає. 50 літрів води на годину. У мене дома така стоїть багато років. Ну, вона включається в мене на 10 хвилин в день. Поставте її в офіс, і можна ставити в офіс навіть де 100 чоловік. Вона вам за 2 години дасть 100 літрів води, вже літр, ну чи 2 літри на день. Там людина каву, чай, чи просто попити, вистачить навіть такого маленького приладу. І це практично, воно розумієте, тут треба просто розуміння важливості цього питання раз. І, і просто якась добра воля два. І якщо це продекларує хтось з лідерів міста, воно піде. А якщо в Києві піде, повірте, воно піде в інших містах. До речі, я вже декілька міст на Заході України надибав, їздив на конференції. Мені кажуть, пане Валерій, кидайте оте велике місто, приїжджайте до нас, ми вам будемо з великою радістю допомагати ці програми втілити в наших містах. Поки не називаю, але повірте вже. Ви називаєте весь час досвід Японії? Ну це з Бердянської... південної Кореї, південної Кореї. Індонезії. які ще є країни? А е, в Радянському Союзі це дуже добре йшло. І японці, якраз як то кажуть, злямзали цю ідею в європейських країнах, яких є? От розумієте, в європейських країнах якось воно не дуже пішло. Воно в Сполучених Штатах більше пішло. В європейських країнах більше пішла отам мертва вода, що я кажу, для знезараження всього. І отут також дуже цікава історія. Мертва вода на сьогоднішній день може використовуватися якраз для знезараження питної води. От, краще, ніж хлор, ніж гіпохлорид і таке інше. От, і ще в європейських країнах дуже добре мертва вода пішла. В Сільському господарстві, наприклад, там можна прибрати дуже багато речовин, таких гербіцидів, пестицидів, користуватись мертвою водою. І ще в радянському Союзі, в 88-му році, рішення Фармкомітету СРСР було прийнято мертву воду використовувати для львування ран, опіків, діабетичних, трофічних виразок і таке інше. І зараз в Сполучених Штатах і в ряді європейських країн також використовують мертву воду в медичних цілях. Це є очевидні речі. Я іду в наше. Міністерство охорони здоров'я кажу, мертву воду дуже легко отримати в військово-польових умовах. Дайте кожному бійцю по пів літра, і він може і рану, і подряпину вилікувати, може взяти воду з калюжу, краплю мертвої води туди, і вода вже буде безпечною для пиття. Ви розумієте? Ну ну сидять, і, і, і я просто також жахаюсь. Кажу, давайте я вам лекцію прочитаю. Ви що нас вважаєте за дурнів? Я кажу, да, я знаю, що ви. Не володієте цим питанням, ми вас не будемо слухати. Ну, як так можна? Ну, Валерий, ну, отак. Павличу. Крім цієї клініки, десь ще є в Україні. Ні, приклади? Ну, піонери поки що. Піонери, але люди нас наслідують, десь намагаються, от, як ви казали, що зараз в інтернеті можна знайти саморобні моменти, от, і самотужки щось робити. Ми ну, маємо таку клієнтуру. По Україні десь от виступлю у вас, будуть мені телефонувати чи на радіо. Пане Валерію, а як вас можна знайти там чи, ну, чи знаходять якимось чином через euh, інтернети, через Гугли? Ну, я кажу, що у вас таке? Ну, наприклад, у одного виразка, у, у другого, там, ну, Щось на зразок онкології, у третього ще щось. Я даю телефони клініки, туди телефонують, і з кожним іде потім індивідуальна робота. Люди купують прилади, купують ще деякі речі, і також лікуються. І дуже, якщо зайти на сайт клініки, то ви там можете побачити дуже багато відгуків. А клініку це ну, або мене шукайте по. Google, або мою там німецьку колегу Діну Ашбах, Це колишня наша спів. От е, жила в Радянському Союзі, якраз займалась лікуванням живої мертвою дою. Зараз в Німеччині живе і працює тут в Україні. Валерій Грищук, фізик, який працює на стику фізики, медицини і біології. Дякую за увагу. До зустрічі.